Проти перемовин є тільки ті, чиї рідні, і вони особисто не приймають участь у війні, або вони є за кордоном. Такі люди готові воювати до останнього українця. Так, ви є праві, цілковито праві. Але є ще дві великі категорії, які за війну, як ви пишете, до останнього українця. Це перша категорія, це люди махнуті, які мають птаха в голові, люди, у яких в голові повітря гуляє, протяги, а не мізки. І друга категорія – це вороги народу українського. Саме так. Саме так. І головна, пам'ятайте, ціль ворогів наших не те, щоб впроваджувати якусь антиукраїнську одну ідею, ні. Але розвести українців, впроваджувати діаметрально протилежні цілі, для того, щоб українці стали роз'єднані і почали між собою ворогувати. Такі протилежні цілі є перша, що ми маємо здатися, все пропало, ТЦК, людолови тощо. І друга ідея щодо того, що воювати до якихось там ефемерних кордонів 91-го року. Я вже робив безліч відео на ту тему, в якій стверджую, що неможливі кордони 1991 року, навіть теоретично. Перегляньте їх, будь ласка, якщо маєте можливість. Ну, назву вам ці дві хоча б причини, чому це неможливо. Тому що ми, Україна і українці, не готові оголосити війну Румунії і оголосити війну Молдові. Тому повернення до кордонів 91-го року є неможливо. З іншого боку, ми також маємо з вами розуміти, що кожен день гарячої фази війни – це є втрата українців. Щоденно ми втрачаємо українців, десятки, сотні, інколи більше, вбитими, пораненими, покаліченими тощо. І ми з вами знаємо, що <clears throat> основна цінність України і українського народу – це є українські люди. Навіть якщо та людина є якась недосконала, навіть якщо та людина є росіяно-язиката, або людина якоїсь низької освіти, або людина, яка і взагалі так не дуже сильно вірить в Україну і в українську справу, все одно це є українець, все одно. Ми маємо шанувати життя кожної людини. Лише тоді, коли ми будемо згуртовані, лише коли тоді ми об'єднаємося навколо єдиної цілі, ми і переможемо. І разом потім з усіма тими досконалими, недосконалими, правильними, неправильними, коли ми разом згуртуємось і будемо реалізовувати нашу спільну ціль, яку я розробив і оголосив. Це ідея остаточного вирішення росіянського питання та ідея розбудови величної і соборної держави українського народу в межах всіх українських етнічних земель та інших земель, які нам дуже потрібні. Це від Берестя, по Мозир, Середу, Воронеж, Волгу, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині, і на українському Сибірі. Тож гуртуємося, пане українці, навколо правильних цілей. І все тоді у нас буде добре. Але якщо ми будемо розділені, то нам не допоможе ніякі Збройні сили України, ніяка суперзброя, ні Америка, ніхто не допоможе. Ми маємо бути єдині.